Доброго ранку, мої любі! Ми розпочинаємо новий тиждень, і тема сьогоднішнього тижня – перелітні птахи. Отож, починаємо. Погляньте, будь ласка, на екран. Назвіть пташок, яких ви бачите на екрані. Хто з вас знає, яких саме пташок ми не побачимо взимку? Перевірте себе. Взимку ми не побачимо ластівок і стрижів, солов'я, вивільги, качки, шпаків, лелек. Саме ці пташки перелітні, вони восени відлітають у вирій, у теплі краї. Перегляньте, будь ласка, наступне відео, але не просто перегляньте, а пошукайте у цьому відео відповіді на запитання. Чому деякі птахи змушені відлітати у теплі краї? Чи має до цього значення настання холодів? Як саме птахи здійснюють переліт? Як вони організовуються? Назвіть, які саме пташки є перелітними. І найцікавіше, на мою думку, запитання, чому ж перелітні птахи не залишаються у теплих краях назавжди? Адже їм там добре, якщо вони відлітають від нас у теплі краї. Отож, слухаймо і намагаємося зрозуміти.
Послухайте розповідь про перелітних птахів. Яка прекрасна наша планета Земля! Яка чудова природа! А які гарні пори року у нас, правда? У кожного з вас, напевне, є своя улюблена пора року. Зараз осінь.
Які зміни ви помітили у природі? Чи співають пташки так, як влітку? Як ви думаєте, чому не чути пташок? З давніх давен люди помітили, що з настанням холодів багато пташок, які жили влітку в наших лісах, парках і на полях, зникає. Вони збираються у зграї та прямують у теплі краї. Проте не всі пташки відлітають в теплі краї. Багато птахів залишається зимувати з нами. Пташки, які на зиму залишають свій рідний край, відлітаючи в теплі краї, називаються перелітними. Можливо, хтось з вас думає, що пташки відлітають в теплі краї, тому що їм холодно. Але це не так. Більшість птахів під пір'ям мають щільну пухову подушку, яка зігріває їх у морозні дні. Основною причиною їх перельоту є відсутність достатньої кількості їжі. Перелітні птахи живуть ніби на два будинки. В одному зимують, в іншому гнізда будують, розмножуються. Залишати своє постійне місце проживання птахи починають в різні періоди. Так солов'ї, ластівки, стрижі починають збиратися в дорогу в кінці літа, коли ще їжі достатньо. Вони помічають коротші дні, що означає наближення осені, холоду. Це і служить для них сигналом, що пора в дорогу. Першими відлітають комахоїдні птахи. З настанням холодів зникають комахи. Метелики ховаються в щілини на цілу зиму, засинають жучки, бабки, ховаються гусениці і личинки. Тому ці пташки, які харчуються комахами, змушені відлітати в краї, де вони зможуть прокормитися. А водоплавні – лебеді, качки – залишають свої водойми дуже пізно, чекаючи перших заморозків. І хоч ці птахи можуть витримати мороз, проте, коли холодно, вони потребують більше їжі, а в засніжену пору року дуже важко знайти корм. До перелітних птахів належать ластівки, лелеки, журавлі, солов'ї, шпаки, жайворонки, зозулі, чайки і інші. Одні птахи летять далеко, наприклад, лелеки зимують у Південній Африці, інші поближче, на півдні Європи. А ось граки відправляються до Туреччини, в Італію, відлітають у жовтні, а повертаються в березні, а ластівки відлітають в кінці серпня, в вересні на початку, а повертаються лише на початку травня і поселяються у свої торішні гнізда. Сільські ластівки, на відміну від міських, подорожують парами і ніколи не розлучаються. Гуси відлітають з настанням перших заморозків. Їх легко впізнати, оскільки вони летять клином, який має чітку побудову, в якому більше десяти особин. У самому центрі знаходиться ватажок, який веде всіх за собою. Після закінчення холодів птахи повертаються на своє колишнє місце проживання. А ось сіра чапля. Ці птахи відлітають у теплі краї одними з перших. Так як вони володіють великими крилами, то чаплі за один раз долають величезні відстані, а висота їх польоту може досягати до двох кілометрів над землею. Із-за цього ми їх не можемо побачити під час їхньої подорожі. Для зимівлі вони вибирають Шотландію і Голландію. Їм подобається цей клімат і велика кількість їжі, яка є там. Чорні стрижі на зимівлю відправляються на початку серпня. Подорож їх триває три-чотири тижні. Летять вони зграями, періодично зупиняючись на відпочинок. Так як стрижі подорожують по повітрю на великій швидкості, відмінна реакція дозволяє ловити комах прямо на льоту, і тому вони не роблять частих зупинок. Вони летять в основному вдень, тому прекрасно бачать здобич. Відлітають вони на острів Мадагаскар і особливо полюбили теплі африканські країни. Соловей звичайний. Він знаменитий своїм голосним співом. Живиться він комахами та ягодами, тому на зиму він відправляється в Східну Африку. Солов'ї в подорожі своїй часто зупиняються на відпочинок. Назад птахи ці повертаються вже влітку, на початку червня. Зозуля звичайна. Цей вид пташок харчується протягом усього дня, намагаючись відшукати якомога більше комах. Із-за високої конкуренції за їжу між собою Особини не збиваються в зграї, у теплі краї відправляються поодинці. Починають свою міграцію вони вже в серпні. Зимують у Африці і Азії. Білий лелека. За цими пташками ми можемо поспостерігати в період міграції. Ці пташки намагаються не літати над морями, а подорожують над рівнинами і населеними пунктами. Це щоб у них не виникло проблем при екстреній посадці. Лебідь. Як ви знаєте, що вони живуть біля водойм і відлітають на зиму в теплі краї через замерзання води. Відлітають вони до берегів Чорного і Каспійського морів. Лебеді прекрасно переносять холод, тому якщо вода на їх постійному місці проживання не замерзає, вони можуть жити і в зимових умовах, не відлітаючи на південь. Журавлі подорожують зграями, створюючи під час польоту косяк, де на чолі летить ватажок. Журавлі зимують в Іспанії, в Африці, в Індії. Дрізд співочий. Живуть вони великими зграями і в теплі країни на зиму відлітають масивними групами, які помітно в небі навіть неозброєним оком. Так їм легше справлятися з дорогою, оскільки більш дорослі птахи підтримують молодих. Жайворонок польовий. Харчується він насінням і жуками. В дорогу вирушають на початку вересня, поки ще не настали сильні холоди. Подорожують зграями і селяться на зиму в південній частині Європи. Назад повертаються в березні, коли ще буває земля покрита снігом. Але пташок це не зупиняє. Вони викопують торішні гнізда, будують нові і шукають під кучугурами вцілілі насіння рослин. До перельоту пташки готуються ще до осені. Вони добре харчуються, запасаються жиром, тому що на дорогу треба багато сил та енергії. Одні пташки вирушають у вирій малими групами, інші великими зграями. Летять вони із різною швидкістю. Маленькі птахи летять приблизно зі швидкістю від тридцяти до сорока кілометрів за годину, а великі птахи до дев'яноста кілометрів за годину. Під час польоту вони зупиняються для ночівлі та підкріплення їжею.
Особливо важко летіти над морями, де немає можливості відпочити, тому перед морем вони обов'язково влаштовують ночівлю, добре годуються, а потім знову у політ. Очолюють переліт дорослі птахи, які добре знають дорогу і летять у вирій не вперше. Птахи дуже добре орієнтуються у просторі. Вони добре розуміють розміщення сонця на небі. Мігруючі пташки спостерігають не тільки за сонцем, а й за горами, долинами, річками. Так вони знаходять звичні місця для відпочинку та харчування. Вночі вони шукають дорогу за зорями. Карту зоряного неба птахи вчать ще у гнізді. Більшість співочих птахів летять у вирій на висоті від п'ятисот до півтора тисячі метрів. Але деякі види, наприклад, гуси, перелітаючи через високі гори, піднімаються на висоту до восьми кілометрів над рівнем моря. Малі птахи можуть летіти безперервно до дев'яноста годин, долаючи при цьому відстань до чотирьох тисяч кілометрів. Стрижі і ластівки, які годуються в повітрі під час польоту, летять зі швидкістю сто тридцять кілометрів за годину. Є такі птахи, які летять день і ніч без відпочинку. Це журавлі. Політ у вирій для птахів – це важка тривала подорож. Іноді птахи повинні перелітати через суворі місця проживання, такі як пустелі, де мало води, або океани, де немає місця для відпочинку та годування. Навіть якщо вони знайдуть їжу і воду, птахам необхідно приземлятися на землю, де вони ризикують стати чиєюсь здобиччю. На шляху міграції може бути багато хижаків. Залежно від розміру, мігруючі птахи стають здобиччю лисиць, вовків та інших тварин. Деякі птахи можуть бути атаковані більшими видами птахів під час польоту. Іноді складні погодні умови ускладнюють переліт і навіть призводять до загибелі. А буває, що птахи стикаються з літаками, що небезпечно як для них самих, так і для літаків.
Можливо, ви спитаєте, чому птахи не залишаються у теплих краях назавжди? На чужині їх чекає багато небезпек. Хижаки, сезони дощів, посухи. Якби наші птахи залишалися в Африці, почалася б жорстока боротьба за будь-що, за воду, їжу, місця проживання. Перелітним пташкам було б важко витримати конкуренцію з місцевими, сильнішими. А у нас більш сприятливий клімат для гніздування, більше корму і менше небезпечних хижаків. І ми дуже любимо своїх пташок, а пташки люблять нас.
Переглянули відео? А тепер спробуємо пограти. Чи знаєте ви, які пташки перелітні? Увага на екран! Отож, сьогодні наше перше заняття із ознайомлення з цією дуже цікавою, але дуже складною темою. Будь ласка, намагайтеся запам'ятовувати назви пташок і розрізнювати їх, які пташки зимують з нами, називаються осілі, а які пташки відлітають у вирій і називаються перелітні.